Так, розказуйте, над чим закінчились ваші судові справи.
Ну, судова справа на даний момент за постановою суду закрита. Е,
Якого суду?
Коростенського міськрайонного суду.
Тобто апеляційний направив на розгляд Коростень.
Коростенського, так.
Як вона розглядалась, ця справа в Коростені?
А вона практи... а вона не розглядалася в Коростені, тому що попереднє судове засідання було проведено без участі жодної з сторін, тому що, а тому що повістки невчасно повідсилали.
А чому так? Коли повідсилали?
Повідсилали за день до суду.
Ага.
Вони просто не встигли поприходити от учасникам.
А коли ви отримали повістку?
тридцятого числа отримала, а двадцять дев'ятого було засідання в десять годин ранку.
А засідання? Ви вважаєте, це випадково відбулося?
Та ні, я вважаю, що це навмисне, аби ніхто не міг подати ніяких клопотань і як якомога пришвидшити от завершення цього питання.
Угу. А з якого поштового відділення направлялась повістка?
Ну, в попереднє засідання повістка направлялася із Коростеня, а от уже в друг... на друге судове засідання якимось чином повістка до мене йшла через село Поліське Коростенського району.
А, від Степанчука, да, виходить?
Ну, виходить, що да, Степанчук привіт передавав.
Ага. Тобто було всього два засідання.
Було два засідання.
І зразу вже і рішення, да, ухвала?
Так, причому перше засідання за...
Не відбулося, так, я зрозумів.
не відбулося, воно завершилося.
А друге як проходило?
А друге засідання зразу на початку суду суддя, ну, скажімо так, внесла пропозицію про те, щоб справу закрили за примиренням, за мировою угодою.
За мировою угодою? Так.
Сказала, що це нікому не потрібно, ну, що буде так для всіх краще, якщо за цю справу забудуть, тому що вона специфічна, так вона і сказала.
Угу. Так.
От, ну, в принципі, пропонували миритися першій потерпілій, так званій.
Угу.
Вона не заперечила. Ну і так як мені рекомендував адвокат і правозахисник теж погоджуватися, то я теж вирішила, що так може дійсно красно.
Мировою угодою, да?
Так.
Все.
І підписала теж мирову угоду.
Так. А як насправді відбулося?
А потім я прийшла забирати уже постанову суду після обіду і була шокована, тому що То, що написано було в постанові, зовсім не відповідало ходу судового засідання.
А що в постанові написали?
А в постанові написали, що справа закривається за зміною обставин, що я заявила клопотання про те, що я змінилася і моїми стали головним пріоритетами в житті виховання дітей та їх щасливе майбутнє, як ото до цього мої діти взагалі були покинуті на призволяще, і я була така непутьова, ніде їх не виховувала.
Угу. Угу.
І написано було, що судом таки встановлено, що злочин було скоєно. Хоча суд нічого ж не встановлював. Розгляду судової справи як такої не було. Відразу все почалося з пропозиції судді примиритися, ми ту угоду підписали і на цьому розійшлися.
Тобто постанова не відповідає змісту розгляду взагалі, да?
Не відповідає взагалі абсолютно змісту, і тому я вирішила, що я її оскаржуватиму в апеляції, не дивлячись на те, що справу кримінальну проти мене вже закрили.
Угу. А до того апеляційний суд на якій підставі відіслав назад до Коростенського суду цю справу? Які там пункти треба було перевіряти, зобов'язував він?
Зобов'язував встановити усіх свідків, зобов'язував встановити характер стосунків між мною та потерпілою, тому що це суттєво впливає на саме оце визначення статті, кримінальна справа чи адміністративна.
Угу. А ці питання суд не перевіряв, не розглядав?
Ніяких, ніяких не розглядав і не перевіряв нічого.
Тобто суд не виконав ухвалу апеляційного суду.
Не виконав. Ні, звичайно.
Ще й збрехав, виходить, да?
Ну, так.
Що встановив, нібито перевірив, що ви винні, да?
Так.
Але за цими новими обставинами, да, що ви виправились там.
Да, що будто би я заявила клопотання.
А.
Я ще раз хочу нагадати, що я ніякого клопотання зі свого боку не подавала.
Угу.
Я тільки погодилася на пропозицію судді і все.
То вони ще й протокол, мабуть, сфальшували.
В протоколі також е, є певні недоречності.
Угу. Е, ви будете оскаржити, чи вже подали, да, на оскарження?
Ну так, я подала на оскарження і буду в апеляції вже відстоювати свої права.
Угу. А що будете відстоювати? Все-таки мирову угоду? Чи там визнання недоведеності, там якась інша, можлива, стаття? За мировою угодою, да? Так, як було насправді, да, ви хочете?
Ну да, нехай я не буду брехати, нехай буде записано так, як насправді відбулося в засіданні.
Так, як насправді засідання проводили. Ага. А по якої статті проти вас закрили цю справу?
Закрили за сорок восьмою статтею Кримінально-процесуального кодексу, це за зміною обставин. Але зміною обставин визнали як таку не недоведеність чи ще щось, а саме те, що я покаялася і пообіцяла змінитися.
Угу. А, тому так поспіхом все вирішувалось.
Ну, це було навіть не судове засідання, якийсь такий суцільний хаос. Там не можна було розібрати, коли воно почалося, коли закінчилося.
Угу. А якби Суд би досліджував ці обставини, направив би на додаткове розслідування, ще ж за старим кодексом, да, цю справу, що б могло вилізти, що взагалі безпідставно порушувалась вона?
Так. Звичайно, там треба було скасовувати всі ті довідки, встановився б відразу характер стосунків між мною та потерпілою.
Відносин, тобто хуліганство не було і близько, да?
Так, у нас були неприязні стосунки, ну що там говорити, ну не поділили мужика.
Угу. Да, то це вже ж не хуліганство, якщо не приязні.
Ні, це приватні, скажімо так, уже були.
Ага. А якби був би такі, такого плану виправдовувальний вирок, тоді що? Начальника міліції треба гнати в шию, да?
Тоді треба було начальнику міліції слідчого притягувати до якоїсь відповідальності, прокуратуру також.
Слідчого, прокурора. Прокурора, мабуть, так. Суд, мабуть, теж, да?
Ну, якби суд встановив, правильно розглянув, то, може, суд і не треба було б, не знаю.
Ага. А вони знов сфальшували.
А вони почали, вони цей раз, мені здається, вони поступили брудніше, чим тоді, коли цю справу порушували. Закрили ще брудніше, чим порушили.
Угу. Тобто брудне вирішення брудної справи.
Просто таким обманом, скориставшись, можна сказати, моєю якоюсь, тим, що я не володію цими тонкощами юридичними, сорок шоста чи сорок восьма стаття, я підписала там під сорок восьмою, а вони от дуже негарно склали то рішення.
Угу. А вони вам сорок шосту, да, умовляли? сорок шоста ж за примиренням сторін.
Да, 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 за примиренням вони що за примир...
А підсунули сорок восьму.
підсунули сорок восьму, сорок восьма це зовсім інше. Як...
А коли ви отримали постанову на руки?
Ну, десятого червня отримала постанову.
Суд коли відбувався?
десятого червня.
А, тобто вона вже була зразу готова, повний текст?
Ну, після обіду.
Ну, в той самий день повний текст, да?
Да, в той самий день. Да, постанова була готова.
Ну, бачите, яка спешка.
Вона дуже коротенька, вона така, знаєте, якась...
Угу.
В протоколі одне написано, в постанові інше, а в суді робилося ще інше. От і все.
Угу. А звукозапис вівся засідання?
Не вівся, не вівся звукозапис, про що маю письмову довідку, відповідь від суду, про те, що звукозапис не проводився, так як не подавалося клопотання. Та його не було коли подавати.
Але, сподіваюсь, ви мобільним телефоном записували, як завжди?
Ну, я завжди записую. У мене цифровий фотоапарат з диктофоном, я вмикаю диктофон.
Угу. Тобто засідання записане.
Ну, у мене є.
Є, да?
Да.
Ми, якщо що, то зможемо довести, що характер розгляду не відповідає зовсім ні постанові, ні протоколу.
Так, якщо взяти мій звукозапис, то це легко доводиться.
Угу. Зрозуміло, дякую.